Міхновський із Донцовим не дарма зродили постать провідну Бандери. Та й Шухевичу аналогів нема, що нищив бліг совкової холери. Вірю, відновимо, що знищили вандали, ті, що за ідола вважали Ес Ес Ер.
Вони виборювали нашу незалежність. У Центральній публічній бібліотеці презентували виставку робіт Володимира Півня. На ній світлини десяти українців, які боролись за незалежність України.
Історію творять люди, конкретні люди. Більш того, не тільки практики, а й теоретики. Теоретики обґрунтовують, вони показують вектори, вони мотивацію дають, за що боротися.
Серед теоретиків української національної ідеї Микола Міхновський, автор публіцистичного твору «Самостійна Україна».
Тільки національна держава, тільки українці можуть свою українську державу розбудувати, не сподіваючись на якихось там авторитетних е, інших діячів. Продовжив, звичайно, цю ж теорію е, Донцов.
Навіки закарбоване в українській історії ім'я Романа Шухевича. Він усе своє життя боровся за національну незалежність. Смерть командувача Української повстанської армії досі покрита таємницями.
Одні ідеалізують його, інші звинувачують у всіх смертних гріхах. Роман Шухевич був направду високоосвіченою людиною. Він розумівся в усіх дисциплінах військової справи, в організації Збройних сил. Провідник ОУН прекрасно знав історію України та всесвітню історію.
Говорили у книгозбірні і про постать Василя Стуса, поета та дисидента, якого влада замордувала у радянських таборах.
Пам'ятаєте його фразу «Хто проти тиранії, встаньте». Кінотеатр «Україна», презентація фільму Параджанова «Тіні забутих предків». І ті, хто встали, їх одразу ж заарештували, а його через декілька днів звільнили, Василя Стуса, з аспірантури. І через двадцять років у цей день він при загадкових обставинах загинув у в'язниці.
Під час відкриття виставки у книгозбірні лунали українські композиції.
Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, впав в бою козак молодий, дівчина затужила.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.